Продовжуємо роботи на книгарні. Ось тут у нас ще є отаке приміщення. Окрім того, що я показував на другому та першому поверсі, також є отаке приміщення. Це безкінечно. Теж вихід на європейку звідси. І ще отаке приміщення. Розібрали сьогодні оцей мангал, будемо його переробляти. І ще трохи темно. І ще ось. Якийсь дворець з катакомбами. Все зробимо, все буде в найкращому вигляді. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ.